Добрий день! Сьогодні формуємо близько двохсот відводків. Зараз розкажу і покажу, як ми це робимо. Розплод ми набираємо з усієї пасіки, це один із наших точків основних. В вуликах, які стоять на два трьохсотих корпуса, тут лежить розділительна решетка Нікот. Ми струшуємо дві рамки розплода, піднімаємо їх наверх, не шукаючи матку. І на наступний день ми їх забираємо вже в ці вулики, набираємо розплод пчолою. А в тих, що стоїть наставка, ми стараємось знайти матку і забрати з пчолою. Якщо не за один заход не виходить її знайти, то просто струшуємо і забираємо без пчоли. Також можете ділитись в коментарях, як ви робите відводки на маточниках, на матках, на скільки рамок розплода, чи також робите двохматочні, як ми. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Для перевозки маточників ми використовуємо ось такий інкубатор. Ось маточники хорошо входять. Поміщається сюди сімдесят штук. Виробник Біпро Олега Калініна. І будемо заряджати на маточниках. І також і маточки у нас з собою є неплідні. Заряджати будемо сьогодні бджолярі та лежаки. Лежаки на іншому точку, я їх вже показувати не буду. А бджолярі ось у нас, вони йдуть на два відділення, будуть заряджатись. Посередині перегородка, вони так на соняшнику будуть працювати на двох матках. Ставиться на обидві половинки ганемановські решотки на соняшник, ставляться зверху наставки, бою між ними немає. У них общий запах. І ось такі ці вулики, в яких набирали, корпуса, які набирали ми розплод з пчелою. Зараз будемо брати ці рамки в отводки. Тут три корпуса розплоду по дванадцять і тринадцять рамок. Формуються ці відводки як? Ставиться по дві рамки розплода на відділення і одна кормова. І ставиться маточник або неплідна матка. І тут така сама рамочка з розплодом. Сюди теж одунь. Сюди теж поставиться маточник. Підвигай. І закриється кормовою рамкою і теплою заставною з П П С. І все. Чекаємо на виход маток з маточника і їхній обліт.
Ну, на сьогодні місія з відводками закінчена. Сформовано близько ста двадцяти штук. Це в п'ятдесяти вуликах на два відділення бджолярі та десять вуликів Апікс на два відділення також. Тепер трошки пройдемось по вулику, дивіться. Ось тут треба для обльота кращого ставити ось таку перегородочку. Це просто з профнастіла вирізана з остатків, вон прикручена на саморез. А ще у виробника вроді продаються за такого матеріалу, не знаю, як він називається, також перегородочка. Ну, то ми самі вирізали. Вони потихеньку бджоли облітаються, де вже є льотна бджола. Для сімей те, що ми в них відібрали розплод, взагалі не шкідливо. У багатьох сімей розплод від дев'яти до одинадцяти рамок. В середньому відбиралося дві-три рамки. Частіше навіть три рамки відбиралось розплода. Наступний крок тепер будуть лежаки. Це ще приблизно там вісімдесят відводків чи сімдесят. Там воно вже покаже. Також ми сформували точок для обльота маток саме в цьому місці, а не на стілажах, там, де в нас основний точок. По причині того, що на полу вони краще облітаються, ніж на платформах або на якихось стілажах. Тому що матка, якщо падає на пол, вона просто заходить в льоток. Наступний день. Тепер сьогодні будемо формувати ще сімдесят відводків. Ось стоять лежаки в ряд. По чотири, оці, оці по чотири відділення, отакі по п'ять. Зараз покажу, як будемо заряджати лежак на чотири відділення. У нас в ньому узутеплення пінопласт і подушки. Ось стоїть, стоїть тепла заставна, медова рамка. І ось вони отак по два друг дружку будуть гріти. Ось береться розплодик. По, по возможності зриваються маточники.
І беремо із інкубатора з нашого чотири маточника.
На крайнее отделение.
І в центрі ставиться маточник, в центрі рамки. Між розплодною і кормовою. На край треба обов'язково ставити сильнішу рамку з розплодом, в центральне гніздо можна ставити більш слабу. Ось ця з краю рамочка ставиться. І ось трошки слабша була, в центр ставиться. Це на... Це ми заряджаємо вже отводки всі карнікою. Ну, це Баварія у нас маточники. І все, ложимо утеплення. Вон ще збоку ще одна подушка. Це синтепонові подушки. І накриваємо кришкою. І таку маніпуляцію проводимо до кінця.